Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо про всеукраїнський інформаційний тур третьої штурмової бригади. З олександрійськими переселенцями зустрілися представники Г О В П О України. Відпрацювання по-новому для клієнтів служби пробації. Третя штурмова бригада в рамках інформаційного туру проводить особисті зустрічі з охочими вступити до лав професійних військ. Олександрія стала вже чотирнадцятим містом, куди завітали військові. Загалом за місяць представники бригади планують відвідати понад двадцять міст України. Відвідувачам розповідають про можливості, вакансії та переваги служби у третій штурмовій бригаді.
В рамках всеукраїнського туру інформаційних зустрічей представники третьої штурмової бригади відвідали Олександрію. Зустрічі пройшли в навчальних закладах та ЦНАПі. Кожен охочий міг прийти на зустріч та поставити запитання військовим з бойовим досвідом.
Це вже півтора роки я перебуваю в третій окремій штурмовій бригаді. Прийшов звичайним я не військовим, з цивільного життя. Я був тренером, тренував дітей баскетболу. Тут же ж мене все навчили, і я в стрільця став командиром штурмової групи. От, отримав тричі поранення і відновився, знову повернувся в листопаді місяці. Наразі перебуваю, перебували ми під Авдіївкою, і мене відрядили якраз для цього інформаційного туру як людину, яка має бойовий досвід.
Основне завдання підрозділу – звільнення України від ворога та здобуття перемоги. Головна вимога до охочих приєднатися – мотивація.
Ми приймаємо в свої лави людей, в першу чергу мотивованих, які мають бажання, проходять співбесіду, потім проходять курс молодого бійця. Курс молодого бійця не обмежується там певним терміном в дві-три неділі. Він може тривати і довше. Командир і інструктор, це обов'язково з бойовим досвідом людина, дивиться по бійцю, настільки він реально охоплює весь матеріал. Якщо людина може, потребує більше часу, він буде два місяці займатися. Потім він направляється в бойовий підрозділ, а вже бойовий підрозділ, командир бойового підрозділу розмовляє з ним, спілкуючись, дивиться, настільки людина обізнана, настільки людина морально готова виконувати бойове завдання. Ніхто зразу його не кидає в бій, а це також проходить певна адаптація. Це людина проходить злагодження з бойовим колективом. Його поступово потім долучають до виконання обов'язків військових вже, і людина при цьому Морально і психологічно, коли вже абсолютно відповідає, тоді він бере участь в бойових операціях.
Для початківців є курс під назвою «Хто ти воїн?».
Це тижневий курс, безкоштовний. В Києві у нас в центрі підготовки кожна людина може відчути себе воїном третьої штурмової, відчути цю атмосферу, особливо азовського братерства. Це читання молитви всім, всім підрозділом зранку, молитви українського націоналіста і ввечері. Це всі ті військові дисципліни, і сама назва «Хто ти воїн» якраз стоїть за мету визначити в людини напрямок військової спеціальності, ким він хоче бути і чим він хоче займатися.
Ми запитали, який процес оформлення до третьої окремої штурмової бригади.
Є рекрутингові центри наші в Києві, в Львові і в Дніпрі. Також на сайті можна онлайн зареєструватися, і вже людині зателефонують наш представник і домовиться про зустріч в зручний час, про проходження цього курсу підготовки. Якщо є військові, які бажають перевестися з інших підрозділів, також ми це допомагаємо робити. Наша юридична служба займається всіма цими питаннями. Насправді зараз ми бачимо під час цього туру, що це вже у нас третя область після Київської і Черкаської, що військових є насправді багато людей, які хочуть долучитися саме до нашої бригади.
Зазначимо, що на рахунку третьої окремої штурмової бригади висадка десанту у Маріуполі та спроба деблокади міста, оборона Києва, штурмові рейди на Запорізькому та Бахмутському напрямках.
Представники громадської організації В П О України відвідали Кіровоградщину з робочим візитом. Під час зустрічі в Олександрії її представники разом з народними депутатами України зустрілися з переселенцями, які наразі проживають в місті. Обговорили проблемні питання, шляхи їх вирішення та підтримали сорок родин з категорії В П О продуктовими наборами.
Олександрію нещодавно відвідали представники Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту майнових та немайнових прав внутрішньо переміщених осіб. Під час зустрічі говорили про шляхи вирішення проблеми забезпечення В П О житлом.
От ми зараз просимо Верещук, щоб вони навели, навели в цьому напрямку порядок, хоча б вже на третій рік повномасштабної війни, щоб вони все-таки провели всіми силами, як то кажуть, при помощі О В А, при помощі міських адміністрацій, провели цю інвентаризацію цього майна і надали всю цю інформацію, де можна розміщувати людей ще, окрім того мінімума, який був наданий з самих перших днів.
Якщо ви знаєте по статистиці, то один-два відсотки в різні періоди була різна цифра. Но це один-два, це не два-двадцять, це один-два відсотки від всіх В П О ми, як держава всі, змогли розмістити у місцях тимчасового проживання. Безкоштовно. І то ще треба дізнатися, безкоштовно чи не безкоштовно. Кудись приїжджаємо, слава Богу, безкоштовно, наприклад, сьогодні зранку в Смілі ми були в дев'ятій ранку на Черкащині. А в інше місто приїжджаємо, та ні, говорить, комендант ходить, собирає. А що собирає? А потому що не подали як М Т П. А чого не подали? Ну, я не знаю, це к проректору.
Представники міської ради В П О поділилися своїм досвідом роботи, висловили питання, які потребують вирішення, та дізналися, як представники об'єднання В П О України працюють в інших регіонах.
Ми зустрічалися з людьми, перша зустріч у нас була другого березня в Вінниці. От ми почали з людьми прямо на вулицях зустрічатися з В П О, привозити допомогу, чим могли, допомагали. І перший рік працювали, як то кажуть, на вулиці в полях. Другий рік ми вже відкрили майже по всіх обласних центрах і в деяких містах, як я і казав, наші хаби. От Віталій Олександрович, наприклад, він сам з міста Золотоноша, він відразу, він на Черкащині, він запропонував відразу, каже: Макс, я можу відкрити і, і Золотоноша, і Канів, і Умань, три міста на Черкащині. Олег Олексійович в Черкасах у себе великий, е, великий відкрив е, хаб е, і так далі. Володимир Михайлович Неклюдов, відразу ми відкрили один в Кривому Розі, потім ще другий, і зараз ми десь, коли в грудні, да, відкрили Апостолово, це між е, е, Херсонщиною і Дніпропетровською областю. Да? Місто, ну, на жаль, ну, в якому даже, щоб ви розуміли, хлопці, дівчата, ну, води немає. Тобто там технічна вода тече з крану. Да? Тобто і там просто от В П О приходить і каже: дивіться, ми мовчимо за памперси, за їжу, води. От просто, якщо можна, привезть, привезіть нам води. Ну, тобто, ну, розумієте, да? Другий рік ми працювали, в основному це вже була не гуманітарна допомога, це вже була більш така консультаційна допомога, психологічна, де, ну, дивлячись, де який хаб, десь якісь також секції, якісь тренінги і так далі, так далі проводимо. Постійні зустрічі з обласним центром зайнятості, з міськими, з різними нашими партнерами приходять до нас. А зараз от на нараді, яка була, я ж кажу, у Дніпрі, і там, де були присутні всі ради В П О обласні, це по п'ятницях, я запропонував, казав: друзі, дивіться, у нас є приміщення. Якщо потрібно, якщо вам не, ну, ніде збиратися, або якщо є, ну, ограничений час, наприклад, да, будь ласка, Ми даємо приміщення, надо вам сделать вивіску, ми вивіску вам сделаем. Тобто все, що надо, меблі наші, все, що є в містах, там, де у нас відкриті наші хаби, ми готові дати повністю приміщення і так далі. Дніпропетровська О В А, точніше Рада В П О відразу відреагувала, вже от два місяці у нас знаходяться в нашому хабі. Тобто ми повністю зараз його вже переформатуємо під обласну раду В П О.
Також представники громадської організації В П О України видали сорок продуктових наборів для сімей з категорії В П О та отримали декілька звернень, на які пообіцяли відреагувати найближчим часом.
Засуджені неповнолітні, які є клієнтами Центру пробації, під час відпрацювання громадських робіт одночасно будуть покращувати свої культурні та моральні якості. Вже рік Кіровоградщина в пілотному проєкті, покликаному адаптувати кримінальний процес до потреб дітей, сприяти їхній реінтеграції та реабілітації. Якими засобами це відбувається, розповів начальник Олександрійського райвідділу Центру пробації Яків Гаркуша. В Кіровоградській області триває активна діяльність впровадження пілотного проєкту Центру пробації, покликаного адаптувати кримінальний процес до потреб дітей, сприяти їх реінтеграції та реабілітації. Про який саме проєкт йдеться, розповів начальник Олександрійського райвідділу.
Це Кіровоградська область в двадцять третьому році вона попала під пілотний проект. Цей пілотний проект, він і називається «Імплементація міжнародних принципів правосуддя дружнього до дитини».
Представники Олександрійського відділу попередньо мали декілька нарад з представниками служби у справах дітей, соцзахисту населення. Зараз переглянули список громадських робіт, де мали проходити відпрацювання неповнолітні правопорушники, та передали їх на розгляд органів місцевого самоврядування.
Неповнолітній засуджений по громадських роботах були, направлялися через орган місцевого самоврядування, направлялися на об'єкти, на відпрацювання цих громадських робіт. А зараз ми направили на органи місцевого самоврядування визначити перелік об'єктів з урахуванням, з урахуванням е, можливої ну, переорієнтації на цих неповнолітніх засуджених, щоб ці засуджені виправлялися і щоб входили це культура входила, щоб входило там плетіння сіток, щоб догляд за тваринами, догляд за людьми похилого віку, щоб ну, дитина, дитина не просто відпрацьовувала, а ще й перевиховувалася. І об'єкти, ну, допоміжні роботи, щоб вони проходили, там сортування, фрасування, складання, розвантаження гуманітарної допомоги. Тобто це буде враховано і для дитини це буде краще, чим вона раніше там підметала вулицю.
Ну, так інше, да.
Працівники Центру пробації і раніше долучали дітей до культурно-просвітницьких заходів, відвідували з ними виставки в музеї, долучалися до декламації віршів чи написання диктанту єдності. Зараз і об'єкти, і види робіт повинні враховувати інтереси неповнолітніх і сприяти їх виправленню, а також формуванню високих моральних якостей. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.